Село Нова Кам'янка – це Милівська фронтова, навіть не прифронтова, а фронтова громада. Зараз це адміністративний центр громади тимчасовий на той час, поки Милове росіяни просто стирають з лиця землі. Його розбивають КАБами, артилерією. Зараз додалися дрони. Сьогодні ми трішки покажемо, як живе Нова Кам'янка.
10-11 березня 22-го року вони почали сюди заїжджати. Понаривали центр, вони повністю перерили, бліндажі, окопи. Російські війська відзначали собі дні, які для них тихі, які коли відбуваються обстріли і так далі. Залишили таку про себе пам'яточку. Ну, як бачимо, що тихих днів в них не так багато, в принципі, було.
Село Нова Кам'янка, чергова зруйнована школа, таких ми з вами бачили вже десятки по всій Херсонській області. Тут теж стояли росіяни, їх вибивали звідси вже наприкінці жовтня 22-го року під час контрнаступу Збройних сил України. Школа зруйнована вщент, вона майже повністю не підлягає відбудові.